Прийшла зима, і тільки ті краплинки, що з неба капали колись, перетворились на сніжинки. Накрився снігом увесь ліс, і зірка зірочці шепоче, що місяць вітерцю сказав, щоб той ніс вісточку охоче, на землю сина Бог послав. Народжене дитя чудове, Ісусу слава і хвала. У всіх країнах, на всіх мовах співає Богові, Богу вся земля.
На Вифлеємська зірка сяє, вона серця нам зігріває, і скрізь незгоди, і спокуси вона нас направляє до Ісуса. Тож ці радісні хвилини вона зігріває нам родини і, зазирнувши в Господу, дарує мир, любов і згоду. Ми до ясел цей день підемо, серця в подарунок принесем. Забудем смуток і тривогу, і заспіваєм слава Богу. Амінь.